Здоров! Давно не бачились! На зв'язку ідея. Це відео стане у пригоді не тільки тим, хто працює з текстами, редакторам, перекладачам, коректорам, усім можливим типам поетів, прозаїків та ес ем ем-ників, а й тим, хто хоче зануритися в особливості української мови іще глибше, дізнатися щось нове, прокачати свій мовний скіл та припускатися меншої кількості помилок, написати вдалу роботу для школи чи університету та виходити з філологічних суперечок виключно переможцем. Адже ми сьогодні поговоримо про корисні мовні ресурси. Від словників до сайтів із найрізноманітнішим функціоналом. І не забудемо про різні лайфхаки. Усі штуки, про які я говоритиму, можна легко знайти у вільному доступі на просторах інтернету. Не лінуйтеся у разі чого гуглити. То що, гайда? Словники загальнотлумачні. Швидко глянути значення якогось слова, перевірити, як воно використовується. Для цього в інтернеті є чимало сайтів із загальнотлумачними словниками. Насамперед скажу, що є просто сайти, які стягують інформацію із різних джерел. Вони корисні, щоб щось швиденько перевірити, але якщо треба послатися на щось авторитетне, то варто завжди пройти саме до першого джерела. Що ж у нас із відносних, ну наскільки це взагалі можливо в онлайні, першоджерел? Наприклад, уже згадувані і не раз у попередніх відео загадкові суми. Словники української мови, скорочено СУМ. Є наразі два видання. Повне в одинадцяти томах, він же СУМ одинадцять. Доінтернетні студенти-філологи ностальгійно згадують, як важко було тягати ті здоровецькі томи із кафедр в аудиторію. Ну, а також незакінчений СУМ двадцять, двадцятитомник, який поки що вийшов тільки до дванадцятого тому, тобто до літери П. СУМ одинадцять доступний ось на цьому сайті, а СУМ двадцять на цьому. Але ці словники, незважаючи на їхню академічність, теж не святі та гожі. Річ у тім, що перший, СУМ одинадцять, укладався ще за часів радянської окупації, тому до деяких слів та визначень варто ставитися із пересторогою. Наприклад, коли ви захочете довідатися, що таке комікси, то СУМ одинадцять вам розповість, що це у капіталістичних країнах пригодницькі, переважно про вбивства, отруєння тощо рясно ілюстровані книжечки, розраховані на низькі уподобання та смаки. Звісно, у сумі двадцять таке застрашливе визначення виправили. Коли є можливість і ви шукаєте слово до літери П, то варто користуватися саме двадцятитомником, бо там набагато більше слів та додалися нові визначення до вже наявних у попередньому словнику. Наприклад, слово Класний, який досяг високого рівня майстерності у якій-небудь галузі. Ну, а також дуже гарний, чудовий, яких раніше не було. Але варто зважати на примітки. Розм – це розмовне слово, ужиток якого на З Н О чи в інших серйозних місцях буде вважатися стилістичною помилкою. До речі, багато визначень і прикладів у цей словник перекочували прямісінько із одинадцятитомника, але без указання джерела. Думаю, щоб зекономити на папері, а також не ганьбитися цитуванням прикладів із газети «Колгоспник України» та журналу «Радянська Україна». Пишуть просто «газета» та журнал. Крім дерев'яних совкових визначень, є ще дещо, чого варто остерігатися у словниках радянської доби, зокрема у сумі одинадцять. У своєму відео про мовні репресії, посилання залишу в закріпленому коментарі, а також ну, десь тут на горі, я розповідала про політику зближення двох братніх мов, коли українську мову намагалися зробити схожою на російську, а у словники насильно впихували російські лексеми, написані українськими буквами. Розумію, звучить дико, але так воно і було. Самобутню лексику, неподібну до російських відповідників, або геть викреслювали, або писали у кінці з ремаркою «застаріле» чи там «діалектне». Таке сталося зі словами «навзаєм», «людність», «позаяк». Нахабно впхали своє рило до української лексики такі слова, як арочний замість арковий, випуклий замість опуклий, вирубка замість вирублення, прописочний, <laughs> який жах, народонаселення замість людність, правомочний замість правосильний. Отже, зі словами, які влізли в українську мову у радянські часи, варто бути обачними. Особливо, якщо ви намагаєтеся стежити за чистотою своєї мови, або якщо бажаєте використовувати більше власне української лексики. Бо такі слова чи їхні значення можуть виявитися просто росіянізмами, як от вірогідний у значенні можливий. Як взагалі вирухувати ці слова? Треба дивитися, як наводяться приклади слововживання. Якщо у прикладі фігурує якийсь підозрілий письменник типу Олександра Корнійчука чи журнал «Хлібороб України» і немає тих письменників, яких ми вважаємо класиками, може бути, що це чуже для української мови слово. Його треба ще перевірити додатково у інших джерелах. Скажімо, можна скористатися ось цим ресурсом – сайт ер ту ю. Я про нього вже неодноразово згадувала і буду рекомендувати і надалі. Отже, що це за сайт? Тут зібрано багато російсько-українських словників. Його особливістю є те, що у базі зібрано також багато оцифрованих словників ще до погромних часів, тобто до мовних репресій. Серед них мій улюблений академічний словник за редакцією Кримського та Єфремова, який устигли видати, на жаль, тільки до літери «Р», а останній том у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році знищили ще на стадії набору. Гляньте но, скільки рідкісних невживаних слів є у словнику на переклад слова «законний». Правний, правосильний, законочинний, правоправний, навіть таке. Отже, на сайті ер ту ю можна натрапити на такі цікаві слівця, які взагалі намагалися повикидати з нашої мови. Власне, якщо серед старих словників до тисяча дев'ятсот тридцять третього року нема потрібного слова, значить воно з'явилося уже в радянський період. Це не завжди погано, але варто бути обачними, щоб не натрапити, наприклад, на зросійщену форму. Взагалі на цьому сайті є і словник Грінченка, у нього, до речі, є власний сайт, ось посилання, але коли багато словників сучасних і не дуже зібрано разом, набагато легше порівнювати різні штуки. Крім того, цей сайт стане у пригоді, якщо у вас виникають складнощі із тим, щоб згадати, як якесь слово буде українською, або якщо хочете дізнатися нові варіанти уже знайомих слів. У цього сайту є брат-близнюк е ту ю, де зібрано багато англійсько-українських словників. Це зручно, якщо потрібно підібрати одне із сотні визначень якогось слова або перевірити ідіоми. Проте словники там не надто прокачані, тому сленгових висловів та сучасних слівець не чекайте. Це більше про академізм визначень і словокомбінацій, а не про приклади живої мови. Про ще більше ресурсів для роботи з іншими мовами розповім трохи пізніше. Ну а зараз про незамінний для будь-якого коректора, редактора ресурс Елкорп. Тут у нас є словозміни, синонімія і фразеологія. А головне – це офіційний ресурс Українського мовно-інформаційного фонду НАН України. Тобто йому можна довіряти, тут не буде якогось самвигаду від користувачів інтернету та не дуже кваліфікованих науковців. Напрочуд корисними є ресурси, які тягнуть інформацію з усіх можливих джерел. Наприклад, мій незамінний навіть у повсякденні товариш – це сайт Горох, про який я неодноразово згадувала у своїх відео. Тут ми маємо повну купу усього, починаючи від тлумачень, ну і закінчуючи римами, словозмінами та слововжитком. Найчастіше я користуюся етимологією, бо ніде більше етимологій у зручному форматі нема. Та тлумаченнями, звісно. Але тут варто бути обачними, адже на сайті не завжди правильно вказане джерело, звідки узяте слово. Наприклад, із тлумаченнями. Ми знаємо, що сум двадцять видано тільки до літери П, але у багатьох подальших словах теж за джерело вказано сум двадцять. Хоча вони можуть бути взяті із будь-якого доступного на сайті джерела, хоч із вільного словника, який укладається користувачами. Тому це радше штука, щоби швиденько щось перевірити, але якщо треба послатися на щось авторитетне, то краще заглянути саме у перше джерело і впевнитися. Ну, власне, в інтернеті можна надибати скани дуже багатьох словників потрібних, навіть того самого етимологічного, просто по них не так зручно шукати, тому що багато з них не розпізнані і там навіть немає пошуку по словах, і треба мотати сторінки в пе де еф-ці. Також гарним збірником словників є сайт словник крапка ме. Мі. <laughs> Тут є багато спеціалізованих словників, зокрема термінологічні, з абсолютно різних галузей. Від філософії до економіки та міжмовні, як от українсько-грузинський чи навіть китайсько-український. Зокрема, тут є хороший словник фразеологічних синонімів та словник синонімів Вусика, де теж чудові синоніми фразеологізми. Як це працює? Уявімо, що я хочу написати якийсь дотепний допис на телеграм-канал і хочу якось смішно сказати про дуже худу людину, тому що це мій копінг-механізм. Буду підбирати фразеологізми для опису власне себе. Звичайний словник синонімів мені просто підбере слова сухорлява, сухоребра, кістлява. А от словник Вусика вже підкаже, що можна сказати якось вигадливіше та яскравіше. Висохла на тараню, звелася на швайку, худа аж світиться, худа як тріска, як хворостина, як кочерга, ну і так далі, і так далі. Головне не розповідати про ці варіанти моїй бабусі. На сайті словник крапка мі є ще багато скарбів, наприклад, словники жаргону та сленгу, хоч трохи застарілі та досі доволі цікаві. Загалом по сайту дуже зручний пошук, який витягує на одну сторінку штуки з усіх можливих словників. А на сайті словник крапка юа можна швиденько перевірити норми нового правопису, правильність звертання, ну а також поставити наголоси у всьому своєму тексті, це буде корисно для дикторів, та транслітерувати імена та географічні назви. Ну і ще трохи отаких от стягувальних ресурсів. Тут уже кому що більше подобається. Словопедія теж має купу всілякого, ну а також мислово крапка ком. Просто цими я зазвичай користуюся не так часто, як попередніми. Їхні матеріали багато у чому спільні, але є й відмінності. Вузько спеціалізовані словники. Тому, хто часто працює з офіційними документами, новинними текстами, стане у пригоді сайт «Велика чи мала літера». Він буквально про те, яку літеру писати, велику чи маленьку. Тут ви довідаєтеся, як правильно писати Збройні сили України, День Незалежності України та інші корисні речі. Не можу обійтися без іще одного сайту. Чи сайта, чи все-таки сайту.
Словом, на сайті дзвона чи дзвону ви зможете знайти словник-довідник, що присвячений якраз цим злощасним закінченням. А чи У в родовому відмінку слів чоловічого роду другої відміни. Ну і не забуваймо про наголоси. Це особливо корисно різним промовцям та дикторам. Коли з тим біда, можна глянути якраз таки у словник-довідник «Українська літературна вимова і наголос». Тому що довідник, а не довідник, це слово подарувало мені бал на ЗНО. Оці всі середина, курятина, бородавка, позаторік, донька і вірші. Може знадобитися, бо іноді у тлумачних словниках бувають суперечності. А часом взагалі буває, що потрібно підібрати якісь вдалі лайливі слова. Це коли пишеш про ту трикляту окупантську сволоту і не можеш підібрати, як же так її дошкульніше назвати. Або перекладачу потрібен аналог якихось іноземних проклять, бо що то таке в американців усюди. Словом, не цікаво і тавтологічно. У такому разі на допомогу спішить словник нецензурної лексики та її відповідників «Українська мова без табу». Корисний також тим, хто хоче дізнатися більше про природу лайки в українській мові, бо містить інформативну передмову. Він, звісно, вийшов у дві тисячі восьмому році, тобто трошки відстає від актуальної лайки, але усе-таки містить багато цінного. Особливо мені допомагають під час перекладів колонки із синонімами до різних понять у кінці. А цей ресурс буде корисним для поетів «Рими України». Він допомагає підібрати слова зі схожими закінченнями для вдалої рими, ну а також витягує приклади рим до конкретного слова із різних віршів. Тут ви довідаєтеся, що до слова кохання є не лише затаскані всюди рими типу бажання і прощання, ну а ще цвірінчання, навчання і сто штук інших. Звісно, з його допомогою не вигадати якоїсь чудернацької, неграматичної, багатої рими, але стане у пригоді, якщо у голові зовсім порожньо. Ну, або дасть поштовх до подальших слововибриків. А цей словник трошки схожий на попередній, бо це інверсійний словник української мови. Він доступний на сайті бібліотеки Вернадського. Іноді справді таке буває, що треба глянути усі слова із подібним закінченням. Мені, наприклад, допомагає у з'ясуванні семантики якогось суфікса. Так, всіляке буває. Ну і як же ж забути про найрізноманітніші діалектні словники? Деяку частину з них ви можете знайти, зазирнувши в опис до моїх відео про діалекти. З іншими допоможе уже дядько Google. Треба шукати словник такого-то діалекту, говору або словник таких-то говірок. Зрозуміти, який діалект чи які говірки вам потрібні, можна, глянувши ось на цю, можливо, вже знайому вам мапу. Тобто ось Слобожанщина, словник слобожанських говірок.
Корпуси. Цей розділ буде особливо корисним для тих, хто цікавиться мовою і слововжитком дещо глибше. Що взагалі таке корпус текстів? Це база, де зібрано та оформлено за правилами багато текстів, щоб лінгвісти і всі охочі взагалі могли користуватися цією базою для дослідження мови, ну або літератури. Їх використовують, щоби зібрати певну статистику, наприклад, у яких комбінаціях Ліна Костенко вживала у своїх віршах слово «небо». А ось у яких. І перевірити слововжиток. Оцей корпус, що я показала, розміщений на сайті мова крапка інфо. На цьому сайті, крім корпусу, ще є взагалі багацько цікавого. Частотні словники різних поетів та прозаїків, наприклад, словник мови Тараса Шевченка, і також навіть проєкт словника суржику. Цим усім займаються майстри комп'ютерної лінгвістики з Інституту філології ка ен у. Чим корисний конкретно цей корпус і чим він відрізняється від інших? Тут є не тільки художня проза і художня поезія, а й публіцистика, фольклорні, навіть законодавчі та наукові тексти. Багато саме сучасних матеріалів. Наступний корпус крапка орг крапка ю а базується на текстах із електронної бібліотеки «Чтиво». Тексти, звісно, туди можуть потрапити абсолютно різні, тому навіть на сайті попереджають, що варто на це зважати. Радимо ставитися із пильністю та критичним мисленням до результатів пошуку. Та застерігають, що для серйозних досліджень варто додатково проконсультуватись із паперовим джерелом. Ну, всяке буває. Машина могла банально погано розпізнати текст і видати в результати одне слово замість іншого. Плюсом цього корпусу є те, що літератури справді багато. Ну, а їм можна вивчати не тільки правильний слововжиток, а й помилки. Простий у користуванні корпус, конкретно інтернет текстів, зібрано у Лейпцизькому університеті. Шукається за ось цим от запитом Wortschatz Leipzig Ukr. <laughs> Сайт, звісно, німецькою, але текстів реально багато, та й будує він цікаві графіки і статистику слововжитку. Єдиний мінус – це те, що архів сам за дві тисячі чотирнадцятий рік, тобто багато сайтів, звідки взято інформацію, можуть бути вже просто недоступними. І ще один цікавий на сайті «Мовна лабораторія», до якого були залучені студенти та викладачі Могилянки, ел ен у та Львівської політехніки. Цікавий тим, що тут містяться паралельні корпуси різних мов. Для перекладів корисно мати речення в одному та іншому варіанті. Зокрема, тут велика, власне, польсько-українська база. Крім того, там є ще два корпуси, один з яких стягнуто звідусіль, і трошки інструментів для аналізу мови, наприклад, морфосинтаксичний аналізатор. Ну і найскладніший у користуванні через інтерфейс Але і найкорисніший для серйозних досліджень – це ГРАК – Генеральний регіонально анотований корпус української мови на сайті ю а Корпус. Він охоплює період із тисяча вісімсот шістнадцятого по дві тисячі двадцятий рік і містить понад дев'яносто тисяч текстів різних жанрів і близько двадцяти шести тисяч авторів. Я зазвичай користуюся побудовою конкордансів. І найголовніше, що тут можна сортувати тексти за найрізноманітнішими вимогами, а також шукати цілі слова, граматичні форми якогось слова, це тоді буде пошук за лемою, і фрази та всіляке інше. До речі, також можна витягати певну інформацію із дядька Гугла за допомогою Google трендів. От і можна глянути, хто якою мовою гуглить, тут усім областям ганьба, або яку область найбільше цікавить конотопська відьма. Спойлер, звісно ж, Сумську. Для перекладачів міжмовні. Гайда до ресурсів, які допоможуть із перекладами іншомовних текстів. Я вже згадувала про і ту ю, збірник англійських словників. Крім того, є ще кілька ресурсів, які функціонують як міжмовні корпуси, ну, як от на сайті «Мовна лабораторія», але дещо простіші у використанні. По-перше, це сайт Reverso Context, який допоможе із англійською мовою. Поки доступний тільки варіант українська-англійська. Українську туди взагалі додали нещодавно, це поки що бета-версія. Тому подекуди виділені слова у різних мовах можуть не збігатися. Але маю надію, що українську там покращать, а також що з'являться інші мови у комбінації з українською. Також є дуже класний польський сайт Glosbe, чи як там воно читається. <laughs> Словом, там уже доступна повна купа мов у комбінації з українською. Справді повна купа. Хоч у деяких бази доволі маленькі, але усе ж. Ось, наприклад, грузинсько-українські варіанти. А ось навіть трохи кримсько-татарської. А ще зручний Kyiv Dictionary. Він містить правописні і перекладні словники із кількох мов. Що найцікавіше, там є латина. Зручно, що тут наявні приклади сталих висловів та цілих речень із конкретним словом, і теж доволі велика база. Правопис та стилістика. Гаразд. А ось ресурси для перевірки правопису та стилістики ваших текстів. Особливо корисно, якщо йдеться про кальки з російської мови та різні канцеляризми. Отут у нас є святая святих. Стилістичний порадник Бориса Антоненка-Давидовича «Як ми говоримо», спрямований на чистоту української мови. Звісно, варто пам'ятати, що штуки, які вміщено там, є саме порадами і аж ніяк не правилами. Але так, іноді порушення цих заповідей може подарувати вам стилістичну помилку, на ЗНО, наприклад. І ще серед корисної літератури варто згадати стилістику української мови Олександра Пономарева, на жаль, покійного. Ну, а також існує його блог із відповідями на різні питання, а як правильніше. А ще існують сайти, які проаналізують ваш текст на помилки, зокрема стилістичні. По-перше, Language Tool. Потрібен мінімум для того, щоб не прогавити різноманітні хибодруки, ну а також відкоригувати усілякі стилістичні похибки. Звісно, машина не зможе до кінця зрозуміти контекст сказаного, тому не варто приймати усі виправлення на автоматі. А ще воно не завжди дуже розумно. Тут, наприклад, пропонує виправити Чорнобиль на Чернобиль. Що то має бути? Поправте це. Ганьба. Також тут стане у пригоді сайт та розширення на Google Доки онлайн-коректор. Там зібраний повний спектр різних помилок, а на сайті є різноманітні поради, а як правильно писати те-то і те-то. Звісно, ця штука зручна як підручна виправлячка, тому для теоретичного підкріплення варто в якесь серйозніше місце зазирнути, як у словник чи те саме, як ми говоримо. Чисто мовне. Як же не згадати сайт «Словотвір» – місце, де підбирають відповідники запозиченим словам. Якщо вам хочеться вживати якомога більше власне українських слів, вам туди. Саме там вам порадять сказати замість лайк уподобайка, а замість тімбілдинг, тім, тім, мені самій потрібен відповідник для цього слова, бо я не можу його вимовити. А замість тімбілдинг – гуртування. Головне не забувати, що слова пропонують не мовознавці, а звичайні користувачі мережі. Тому не завжди якийсь конкретний словотвір є вдалим чи таким, що взагалі відповідає законам словотвору української. Отакі от справи. Дуже дякую вам за увагу і за те, що додивилися це відео до кінця. Мальвочки, на жаль, у цьому відео не буде, тому що вона десь там відривається зі своїми друзяками-котами. Я вже забула, що треба на прощання говорити. Ага, дивіться, значить, у мене є до вас ось така от справа. Ви підписуєтеся, ставите уподобайку і пишете мені щось хороше у коментарі. Звісно, це не обов'язково, але мені буде дуже приємно. <laughs> Крім того, в описі я залишу посилання на перевірені фонди і волонтерські організації, які я сама підтримую і вам теж раджу. Ну, тому що донати на смерть ворогам – це святе. А якщо у вас залишилася якась копійчина після донатів, то можете тицнути кнопку «Спонсорувати» під цим відео. Бо саме завдяки вам я живу, <laughs> а мальвочка їсть смачний корм. Ну що ж, до нових зустрічей! Уі! Я хотіла красиво їх виїхати з кадру. Уявімо, що я виїхала.